Всім привіт! Мене звати Vitalii Ruban, я працюю в компанії Terra, і сьогодні у нас огляд нового великого оновлення від NextJS у версії тринадцять крапка чотири. Якщо ви не дуже знайомі з тим, що таке NextJS взагалі, пропоную спочатку переглянути мій попередній огляд. А от якщо вас цікавлять зміни, які принесло нам дуже велике оновлення тринадцять чотири, запрошую до перегляду. Що змінилось? Ми поговоримо про те, як змінилась дефолтна структура проекту і яку користь це нам приносить. Ми розглянемо новий роутер і його нові можливості, а вони дуже цікаві. Я покажу, які зміни сталися з серверним кодом, і розкажу, що таке серверні компоненти і чому useState тепер може викликати помилку. Як бачите, змін дуже багато, тож не будемо гаяти ваш час. Поїхали! Нова структура. Як ви пам'ятаєте, попередня версія виглядала наступним чином. В руті лежить тека S R C, сторінки лежать в теці Pages, інші компоненти в теці Pages заборонені, якщо ви, звісно, не тюнили next config. Це призводило до того, що компоненти, які відносились до конкретної сторінки, лежали десь від неї далеко, а структуру сторінок доводилось дублювати. З новим підходом це змінилось. Тепер у нас є тека App, і це все. Якщо вам потрібно додати нову сторінку, ви додаєте файл page точка J S X або T S X. Файл має обов'язково називатися page. Всі динамічні моменти тепер переїхали на рівень теки. Тобто, якщо вам потрібен динамічний роут з параметром name, то так тепер буде називатися сама тека, а не ваш файл. Файл завжди називається page. Шлях до сторінки будується зі шляху тек. Відповідно, тепер ми А. Завжди знаємо, як називається наша сторінка page, і Б. Можемо групувати наші файли і компоненти одразу біля сторінки, тобто там, де вони використовуються. Принцип High Cohesion дії. Єдиний мінус – пошук по сторінкам в V S Code може стати менш зручним, оскільки тепер у вас буде багато файлів, які називаються page. Новий роутер. В теці App у нас працює новий роутер, який так і називається App Router. Якщо у вас ще є тека S R C Pages, там буде працювати старий роутер, і вони можуть працювати паралельно, що дає вам час і можливості для міграції. Але пам'ятайте, що App Router має більший пріоритет за Page Router. То що ж може App Router? Новий роутер приніс нам давно очікувані та цікаві зміни. По-перше, як я вже казав, тепер будь-яка сторінка має обов'язково називатися page J S, J S X, T S, T S X. Навіть сторінки з динамічним роутингом. За рахунок цього тепер ми можемо тримати файли компонентів прямо поруч зі сторінками, без жодних додаткових налаштувань. Це дуже зручно. По-друге, кожна сторінка може мати додаткові індивідуальні налаштування. Так, наприклад, якщо ви поруч з файлом page точка J S X додасте файл loading точка J S X, то компонент з файлу loading точка J S X буде автоматично показаний, поки вантажиться компонент сторінки. Аналогічно можна додати файл error точка J S X, який буде використаний, якщо на сторінці виникне помилка.
Також кожна сторінка може мати власний layout, де ви можете налаштувати цю сторінку та відобразити якийсь загальний контент. Важливо, що для вкладених сторінок лейаути не заміняють одне одного, а вкладаються один в одний, що нарешті дає нам можливості використовувати повноцінні підсторінки, так само, як ми робили з React Router D O M та Outlet, от тільки без Outlet, а за рахунок того, що кожен layout отримує children в пропсі і може його відмалювати, де і як йому заманеться. Це дуже зручно. Ще новий роутер підтримує групування. Якщо, скажімо, ви хочете мати дві окремі теки під серверний та клієнтський код, тепер це взагалі не проблема. Огортаєте назву теки в круглі дужки, і тепер роутер ігнорує назву цієї теки під час побудови шляху до вашої сторінки. Також дуже зручно. Ще раз нагадую, що всі маніпуляції зі шляхом виконуються на рівні теки. A P I. Серверний код також зазнав змін. По-перше, його більше обов'язк... не обов'язково класти в теку A P I. Для того, щоб створити A P I endpoint, все, що вам потрібно, це створити файл route точка J S або T S. Шлях до цього файлу і буде шляхом до endpoint, так само, як і зі сторінками. Головне, щоб шлях до endpoint і шлях до сторінок, до сторінки не співпадали. По-друге, тепер імена функцій, які ми експортуємо з файлу A P I, мають відповідати H T T P глаголам. Тобто, якщо вам потрібен endpoint, який має відпрацьовувати на GET запит, то ви будете експортувати функцію, яка так і називається GET. Якщо вам потрібно обробити POST запит, ви будете експортувати функцію, яка називається POST. Як бачите, дуже зручно та наочно. Окрім цього, змінився інтерфейс наших A P I-хендлерів. Тепер першим аргументом ми отримаємо об'єкт з типом NextRequest. Другим аргументом ми отримаємо об'єкт, що містить params та query params нашого запиту. А повертаємо відповідь від серверу ми за допомогою нового статичного класу NextResponse. За кілька хвилин я покажу це на практиці. Серверні компоненти. Ще одне дуже важливе нововведення полягає в тому, що тепер за замовчуванням всі наші сторінки і взагалі будь-які компоненти вважаються серверними, допоки ви не вкажете протилежне вручну. Суть серверних компонентів полягає в тому, що вони не просто виконуються на сервері. Next всі компоненти намагаються відрендерити на сервері, а в тому, що код, який потрібен для їх рендеру, взагалі не передається на фронтенд. Більше того, вони взагалі не можуть бути інтерактивними. useState, useEffect та навіть звичайний onClick заборонені для використання разом з серверними компонентами.
Для того, щоб цю поведінку змінити, вам потрібно додати на самому початку файлу рядок useClient. Але не спішіть це робити просто так. useClient потрібен лише для тих компонентів, що мають якусь поведінку. Компоненти, які залишаються незмінними протягом життя сторінки, наприклад, ваша панель навігації, або опис продукту, або футер, цілком можуть бути серверними. Ще один дуже важливий нюанс з useClient полягає в тому, що ця директива застосовується автоматично до всіх імпортованих компонентів. Відповідно, якщо ви використаєте useClient на рівні сторінки, то всі підкомпоненти сторінки перестануть бути серверними, і ви втратите всі їх переваги. Тому я б радив застосовувати useClient якомога пізніше. Серверні компоненти також змінили правила використання серверного коду. Якщо раніше для отримання даних ми використовували функцію getServerSideProps, getInitialProps або getStaticProps, то тепер в серверних компонентах ми можемо використовувати будь-які асинхронні функції прямо в самому компоненті. Цим самим NextJS знову повертає нас на шлях компонентів контейнерів, єдине призначення яких – отримати дані і передати їх далі. Давайте підсумуємо, що ми отримали. Перше. Покращена структура проекту. Нарешті. Друге. Новий роутер з дійсно потужними можливостями. Третє. Серверні компоненти, які в теорії мають зменшити обсяг ваших бандлів і ще більше покращити швидкодію застосунку. Але, на жаль, не все так райдужно. По-перше, на серверних компонентах не працює C S S in J S. По-друге, наразі помилки не дуже інформативні. Зазвичай допомагає useClient, але не завжди. Третє. Баги. Незважаючи на те, що я оглядаю версію тринадцять чотири два, тобто це вже другий патч, багів досить багато. Кому цікаво, зазирніть до GitHub в розділ Issues. Ну, а тепер давайте до практики. Переходимо до практики. Для ілюстрації нових можливостей NextJS версії тринадцять крапка чотири ми з вами зробимо мікрозастосунок про наші навчальні відео. У нас буде сторінка з відео з двома підсторінками – всі відео та улюблені відео. А також буде динамічна сторінка для кожного відео. Дані я вже поклав у JSON, а от все інше від сторінок до ендпоінтів будемо робити просто зараз з вами разом. Поїхали! І для початку давайте з вами створимо дві сторінки для всіх відео та для обраних відео. Для цього я перше створюю теку відео. І всередині цієї теки я створюю ще дві півтеки. Е, перше це буде fav, і друге у нас буде all. Відповідно, роутинг у нас так і буде відео all. Тепер все, що нам треба зробити, це додати сюди файлик page J S X, в якому обов'язково зробити дефолтний експорт функції, наприклад, ось так, all page. І повертаємо сюди, ну давайте якийсь примітивний контент all page, all videos. Ось, робимо all videos. А аналогічно повністю ми з вами робимо для favorites. Єдине, що тут буде тепер у нас написано fav.
Давайте пересвідчимось, що наші нові сторінки вже працюють. Відкриваємо нашу, наш root. Ось наш main screen. Тепер йдемо сюди, пишемо відео, пишемо fav. І тепер, якщо ми все зробили правильно, ми маємо побачити fav. Супер! Аналогічно має бути для всіх сторінок, для всіх відео. Так і є, все чудово працює. Тепер давайте зробимо можливість навігації по цим сторінкам. Все, що нам для цього потрібно зробити, це просто додати файл layout точка J S X, але на рівні відео, тобто який буде загальним для наших підсторінок. Але в той же час він буде не загальним для нашого рута. Беремо, йдемо сюди, в папочку відео, створюємо layout, layout точка J S X і додаємо туди, ну, от, наприклад, такий контент, зараз я його прокоментую. Знову ж таки, зверніть увагу, що у нас є дефолтний експорт, ми використовуємо лінки з next link, ось, і ми використовуємо children, які ми отримаємо в пропсах. Layout дуже простий, є підзаголовок H один відео, є навігація і є children. Зберігаємо код, дивимось, як це виглядає. Помилка, зараз вона зникне. Все. Дивіться, у нас з'явився наш заголовочок відео, у нас з'явилася якась дуже страшна навігація, і ось наш компонент, який був до того, All Videos. І ми можемо перейти, тепер переходити по нашим відео. Як бачите, все працює. Тепер час прийшов для A P I endpoint. Давайте створимо наш перший A P I endpoint. А для того, щоб було цікавіше, давайте зробимо так, щоб він лежав в окремій теці, яка буде називатися сервер, але яка не має права приймати участі в побудові шляху. І що нам для цього потрібно зробити, це взяти її просто у дужки. От і все. Створюємо теку сервер, вона в дужках, тобто вона не рахується. Далі сюди новий фол, нова тека A P I. Далі сюди нова тека відео. Бачите, наш шлях буде A P I відео. І далі нам потрібен е, файл, який буде, власне, експортувати наш хендлер. А всі файли, які е, є A P I файлами, вони мають називатися route. Тож створюємо файл route е, J S, просто звичайний route точка J S файл. І додаємо туди ось ось такий дуже простий код. Всього сім, сім рядочків. Давайте на нього подивимось. Перше, ми експортуємо асинхронну функцію get. Тобто ця функція буде виконуватися виключно на get запитах. Якщо б нам був потрібен пост, вона б називалась би post. Друге, вона є асинхронною, тобто ми можемо тут робити асинхронні запити, це абсолютно окей. І друге, що важливо, що ця функція повертає нам відповідь за допомогою спеціального класу від Next Server, який називається Next Response. Ось таким чином.
Єдине, що мені залишається, це додати е, файл data точка J S, який буде містити е, просто якусь логіку з нашими даними. Це звичайний JavaScript, тут нічого особливого немає. Єдиний момент — це ось така затримка в півтори е, секунди для того, щоб емулювати начебто серверну роботу. Дивимось, чи працює наш новий endpoint і чи правильно у нас відпрацювала наш трюк з сервером. Відкриваємо браузер. Далі відео, пишемо новий шлях A P I, далі відео і Enter. Якщо я не помилився, то все має бути добре. Дійсно, ось наш JSON. Супер. Тепер давайте зв'яжемо. Тепер давайте зв'яжемо наш U I і наш бекенд. І спочатку ми зробимо знову ж таки це так само, як ми робили зазвичай зі звичайним React, тобто за допомогою useEffect. Відкриваємо наш, е, нашу сторінку All і накидуємо туди наступний код. Перше, що нам потрібно зробити, це додати імпорти. Ось. Тепер додаємо state і effect для того, щоб отримати і зберегти наші дані. І тепер оновлюємо з вами return для того, щоб ці дані відмалювати. Єдине, що тут потрібно додати, обов'язково, оскільки ми з вами вже використовуємо і effect, і state, нам потрібно додати директиву useClient. Ось таким чином: use пробіл client. Тепер спробуємо подивитися на те, як це працює. Перезавантажуємо сторіночку, очікуємо півтори секунди, да, наша емуляція, і бачимо, що все начебто відмалювалося непогано. Супер. Але е, є два нюанси. Перше, що я хочу показати, що відбудеться, якщо ми приберемо useClient. Прибираємо, зберігаємо і бачимо ось таку помилку. Ви імпортуєте компонент, який потребує useState, але це працює лише для клієнтських компонентів. Тож не робіть таку помилку, додавайте useClient. Тепер давайте зробимо це е, в тому вигляді, як нам пропонує робити е, власне Next. Як ми пам'ятаємо, getServerSideProps зникли, але насправді, насправді стало лише простіше. Все, що нам потрібно зробити, це, по-перше, імпортувати якусь, імпортувати функцію, яка відповідає у нас за отримання даних. А далі, далі, дивіться уважно, все, що ми робимо, це прямо в компоненті, прямо в компоненті. Пишемо ось такий код. Const all videos дорівнює await get all videos. Єдине, що нам потрібно, звичайно, це зробити цю функцію асинхронно. І це все. UseClient нам також більше не потрібен. Давайте зберігаємо код і дивимося, що у нас вийшло. Як ми бачимо, все працює прямо чудово. Якщо ми подивимось з вами в Network, то побачимо, що скоріше за все побачимо, що е, повністю цей шматочок дійсно відрендерився у нас е, на сервері. Дивимось response, так і є. Все чудово працює. Тепер давайте додамо індикацію завантаження. І це також дуже і дуже просто. Все, що нам потрібно, додати файл loading Loading J S X. Е, додаємо сюди компонент, назвемо його loader, який, ну, хай він буде дуже простий, от loading, він нам просто буде виводити текст loading. Відкриваємо наш браузер, перезавантажуємо сторінку і бачите, у нас тільки що був показаний loader, причому, що дуже класно, що він показується не на всю, не замість усієї сторінки, а виключно замість того шматка, який очікує на завантаження. І це дуже класно, тому що ми можемо фактично з вами робити незалежні віджети з індивідуальними лодерами. Тобто сторінка може бути на дев'яносто відсотків відмальована, і якийсь там маленький віджит ще довантажуватися незалежно, паралельно. Дуже класно, дуже зручно. Ну а тепер давайте створимо динамічний route. І все, що нам для цього потрібно, це знову ж таки у папочці відео ми створюємо нову теку, називаємо її через квадратні дужки name, тому що це буде наш, власне, назва нашого е, параметру. І тут ми знову, знову створюємо файл page точка J S. Додаємо сюди дуже простий контент. Ось наша функція, яка буде у нас отримувати дані. Сам компонент асинхронний. І зверніть увагу, що ось він приймає пропси, в яких буде params. З парамсів ми отримуємо name. Бачите, він збігається з тим, що в нас є в квадратних дужечках. І ми отримаємо відео і відмальовуємо це відео. Причому, що цікаво, що Next чудово вирішує проблему конфліктів шляхів. Якщо є іменований route, Next використовує іменований. А якщо е, його немає, то він використовує тоді вже динамічний route. Давайте подивимось, як у нас це вийшло. Заміняємо all на React. І ось ми бачимо нашу сторінку, яка присвячена саме React. Тобто все спрацювало, ми отримали params, по парамсу ми отримали відповідний відеоурок. А що, якщо ми хочемо і дані отримати з серверу, і мати якусь поведінку? Це теж не складно. Все, що нам потрібно, це застосувати старий добрий підхід, коли батьківський компонент просто отримує дані і передає їх вниз. От і все. Давайте це зробимо. На щастя, це не складно. Перше, що нам потрібно зараз, це створити новий компонент, який буде відповідати за відео, за рендер самого відео. Створюємо файл, ну, наприклад, video J S X, додаємо дуже простенький контент, обов'язково useClient, тому що тут буде у нас state. В ньому буде video name і буде кнопка like. Ось. Все, що нам залишається, це просто імпортувати і використати наш новенький компонент. Імпортуємо відео і передаємо туди просто props. Одначе не забуваємо, ще раз кажу, додавати useClient для нашого відео. Відкриваємо нашу сторінку, дивимося, що у нас вийшло. У нас є контент, який ми очікуємо, натискаємо лайк, він чудово працює, useState чудово працює, жодних помилочок немає. На цьому у мене все. Бережіть себе і побачимось у наступних випусках, присвячених NextJS.